Друзі, Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку. У нас новеньке надходження у продаж. Це Skoda Fabia дві тисячі тринадцятого року випуску. Під капотом один і чотири бензин, механіка та передній привід. Друзі, в дуже класному стані автомобіль по кузову, скло все по колу рідне та оригінальне. Легенько тонована, двісті десять тисяч пробігу у автомобіля, взута в класну зимову гуму. Косметично фарбована ось ця дверка та ось це крилишко, взагалі без шпаклівки, чиста косметика. Виглядає дуже круто, в Д Т П автомобіль не був. Так, що у нас по салончику? В класному стані текстильний салончик у нас, передні склопідйомники. Помилочок ніяких не горить, працює абсолютно рівно, по техніці ніяких вкладень не потребує. Має кондиціонер, магнітолку, акустичну систему, величезний багажник. Взагалі, друзі, автомобіль сів та поїхав. Вкладень не потрібно взагалі. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.